Якщо ви вже стільки років ходите до церкви, посвятили себе, своє життя Ісусу Христу, значить, не усвідомлюєте, наскільки Бог дав вам величезну владу. Дуже багато християн ходять в брехні диявола, що вони немічні, що вони нічого не можуть зробити своїм життям. Ну, вони віддали своє життя Ісусу, ну і все, вже на тому далі ходять, мучаються і страждають все життя. Написано в Луки десять дев'ятнадцять: «Я дав вам владу наступати на змій, скорпіонів і на всяку ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить». Ніщо. Це Божа обітниця для нас, для християн, не для всіх людей, а для християн. Чому не для всіх людей? Тому що в людей, які не посвятили себе Ісусу Христу, в них від купа відкритих дверей за гріхів, через які диявол і його демони можуть легально працювати в нашому житті, через такі чаклунства різні. А ми, християни, які себе посвятили Ісусу Христу, які відреклися від своїх гріхів, від всього того огидного, що ми робили перед Богом, у нас двері позакривані, але демони ж сидять ще всередині. Чаклунство – це що? Це дія бісів у вашому житті. Значить, якщо ви Ісусу себе посвятили, живете по заповідям, двері всюди позакривані, намагайтеся не робити тяжкі гріхи. Я не знаю, можливо, у вас є просто якісь тяжкі гріхи, бо часто буває, що люди ходять до церкви, але за ними є якісь гріхи, які вони за собою тягнуть і не відреклися від тих гріхів. І тоді дійсно диявол має легальне право працювати у вашому житті через такі чаклунства. Але якщо ви всюди позакривали, ви знаєте, що нема за вами гріхів, що ви по заповідям живете, то просто цих демонів треба вигнати. Що треба робити? Сказати їм, наказати, як собакам. З ними так треба говорити, як з собаками. Казати: вон забирайся в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю во ім'я Ісуса Христа всякому чаклунству бути в моєму житті. Забороняю, я зв'язую всяке чаклунство кров'ю Ісуса Христа. Я розрушаю всяке чаклунство в моєму житті, в моїй сім'ї іменем Ісуса Христа і кров'ю Ісуса Христа я омита. Це треба проголошувати. Хай вони забираються геть від вас. У вас же влада величезна. Ви уявляєте, яку Бог вам дав величезну владу через кров Ісуса Христа, через Його жертву на хресті. Треба цим користуватися. Ми ходимо, християни, такі якби немочні, якби беззахисні в цьому світі. Нам Бог дав потужніші інструменти, які можуть бути в цьому світі. Набагато потужніші, ніж в магів, всяких мольфарів, ворожок, розумієте? Ім'я Ісуса, кров Ісуса, якою ми омиті. Цим треба користуватися. Наказуйте їм геть, відрікайтеся від цих проклять, відрікайтеся від всякого чаклунства, відрікайтеся, забороняйте, розрушайте. Отже, якщо ви християнин, ви покаялися, віддали своє життя Ісусу і розумієте владу, яку вам Бог дав, то прикликайте ім'я Ісуса на кожну сферу вашого життя. Що це означає? Приснилося вам жахіття. Зранку тільки очі відкрили, говорите: я розрушаю іменем Ісуса Христа всякий жах, який мені сьогодні наснився, і я відрікаюся від нього во ім'я Ісуса Христа. Тому що якщо вам якесь жахіття сниться, Тому що мовчання — це також ознака того, що ви приймаєте. Треба все розрушати, все. Фінансові якісь труднощі, просіть у Бога допомоги. Він допомагає мені, стільки раз уже допомагав. Щось у мене трішки не складується, я попросила, о, через пару днів нові учні, нові клієнти, нове фінансове забезпечення. Тобто я прошу Бога, кажу: Господи, поможи, батьку. Попросила, допоміг мені. За кожною сферою, в чому є якась невдача, щось, якісь негаразди, за цим стоїть біс, який вам псує життя, розумієте, або плутанину вам приносить. Якісь негаразди в сім'ї, сваритися з чоловіком або в сім'ї з кимось, відразу треба розрізняти, який дух за цим стоїть. Наприклад, за сварками стоїть дух роздору. Зразу зв'язуйте. Тому що Бог не любить, щоб люди гнівалися, сварилися. Це його засмучує. Тому починаєте сваритися з рідною людиною, зразу зупиніться, проговоріть. Я зв'язую кров'ю Ісуса Христа всякого демонічного духа роздору. Вон забирайся во ім'я Ісуса Христа. Ми коли сваримося, наприклад, вдома, зразу виявляємо, що такий є дух, і зв'язуємо, він відступає. За всім стоять демонічні духи, за кожною сферою. Їх треба розпізнавати і гнати їх в шию геть. Бог відкрив мені, що, що відбувається в духовному світі, які є біси за кожною сферою. Я відразу зв'язую їх іменем Ісуса Христа, відрікаюся від них і наказую вон забиратися. І моє життя набагато якісніше стало. Розумієте, коли я розумію, яка духовна сила стоїть за кожною сферою життя, яка руйнується. Теж користуйтеся, розумійте, за чим стоїть який дух. Зв'язуйте його, виганяйте геть. І все, і все. І живіть переможцем, тому що християни це мають бути переможцями. А не всім показувати, що християни – це бідні, нещасні, які постійно страждають, унилі такі люди. Ні, переможці у Христі. Бог нам дав цю перемогу. Так і написано в Біблії, що християни – переможці. Амінь.